На житньому ринку Житомира ціни на сезонні овочі та фрукти знову змінилися. Деякі продукти, як от помідори та баклажани, за останній час подешевшали, тоді ж як інші, огірки та персики навпаки зросли в ціні.
На капусту знизилась ціна, на баклажан знизилась ціна. Персики трошки йдуть доверху, бо вони останні вже. Сливочка падає ціна, тому що вона саме пішла. А так все як було.
Кілограм перцю нині можна купити за п'ятдесят-вісімдесят гривень, в залежності від сорту. Помідори від тридцяти п'яти до шістдесяти гривень, бульба від двадцяти. Найчастіше покупці беруть овочі для консервування, каже жінка.
Ціна зараз дуже приємна, на закривання можна купити по тридцять гривень і дешевше помідорки. Тому що ще буквально місяць назад менше ніж сто гривень можна було її не бачити. Огірочки теж зараз дуже хороша ціна, бо у всіх почалась. Хоча більшість людей закривали, коли огірки були дорогі чогось. Всі боялися, бо в той рік навчив, що треба все робити. Кукурузка зараз дуже приємно, місцева майже вся. У нас ще буквально дві неділі назад була качанчик двадцять п'ять, зараз десять вісім. Редисочка двадцять п'ять гривень пучок, це теж просто шикарна ціна. Морквочка наша з Кодні тридцять гривень. Кабачки теж, теж тільки, в нас тільки почались кабачки, тож теж дуже пізно в цьому році, через похолодання.
За словами продавчинь, нині продукти на базарі продати непросто. Багато людей перестали активно відвідувати ринок, надаючи перевагу магазинам та супермаркетам, але є постійні покупці.
Все купують. Все, все, в нас все домашнє, помідорки і кавуни, і все купують. Капуста у нас теж така унікальна, у нас голубцьова капуста, яка має тоненький листочок. Хто взяв, всі в захваті просто. Теж дуже хорошо вона йде.
Більшість фруктів на житньому ринку Житомира зростають в ціні, однак є ті, що навпаки здешевшали. Наприклад, кавуни у середньому коштують двадцять п'ять гривень за кілограм, сливи тепер стартують від сорока п'яти. Вартість винограду залишилась майже на тому ж рівні, що й була, в межах ста сімдесяти гривень. Покупці кажуть, ціни кусаються.
Все діти високі. Але аптека, да, оце да. В аптеці взагалі. Я після інсульта.
Добрі ціни, добрі фрукти. Що тут, що там.
Дорого. Ну, ми тим вважаємо, що війна йде, що не можна туди привезти, що ето, бензин піднімають. Да й вони тут ціну піднімають. А так для нас то дорого, як для пенсіонера.
Валентина Петрук, Роман Орлов, телеканал С К один.
Житомиряни провели в останню путь полеглого п'ятдесятидворічного захисника батьківщини Олексія Адамовича.
Олексій Іванович народився та виріс у місті Житомирі. З самих юних років він був прикладом доброти, відповідальності, працелюбності.
Закінчивши загальноосвітню школу номер шістнадцять у Житомирі, він вступив до торгівельно-економічного коледжу, де здобув освіту за спеціальністю технологія приготування їжі та організація громадського харчування.
Де б він не був, чи то в школі, чи то в технікумі, на роботі, його завжди поважали та цінували за його щирість, за його чесність, порядність, за його готовність завжди прийти на допомогу.
Останні роки Олексій працював у галузі будівництва, відбудовував нашу державу.
Коли його власний будинок постраждав від ворожого авіаудару, він не зламався, не склав руки, не впав у відчай, а власними силами його відбудовував. Він завжди дарував тепло своєї душі своїм рідним, друзям, близьким.
У червні дві тисячі двадцять четвертого року Олександр доєднався до одного з підрозділів Збройних сил і став на захист України, адже знав, що інакше не зможе.
Пройшов навчання, був гранатометником у механізованій бригаді. Мужньо виконував свій військовий обов'язок, наближав омріяну перемогу. Та дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Донеччині Олексій Іванович героїчно загинув. Загинув як мужній воїн, як герой, як справжній син України.
Лише через десять місяців тіло Олександра повернулось до рідного міста. У вічній скорботі залишилась сім'я, рідні, близькі та бойові побратими, світла пам'ять та вічна слава герою.
У переддень Дня Незалежності селище Хорошів традиційно відзначило річницю створення. Цього разу ювілей – чотириста вісімдесят років.
Хорошівська громада в собі складає п'ятдесят чотири населених пункти, близько вісімнадцяти тисяч жителів. Ну, сьогоднішній захід – це ще з одна, скажімо так, причин, підстав для збору коштів на З С У. Сьогодні ми зробили благодійний ярмарок, сьогодні ми збираємо кошти, які будуть направлені на потреби Збройних сил України.
Окрім різних виробів, представники одинадцяти старостинських округів заставили свої столи різними традиційними домашніми стравами, якими пригощали гостей.
У нас сьогодні вся українська кухня, вся старовина, ми вдіти по-українську, усе у нас вишите по-українськи. І старалися зробити так, щоб було приємно, і всі гроші будемо здавати на З С У.
Ми допомагаємо коштами волонтерам. Ми ці кошти віддаємо волонтерам, вони більш знаходять, ну, де їх використати лучше, на дрони, на, на все інше.
Мешканці громади презентували й натуральні продукти. Зокрема, бджоляр із Рижанського округу Віктор Котвицький пригощав гостей медом. За його словами, в Україні через хвороби та клімат загинуло чимало бджіл. Проте на Житомирщині ситуація менш критична.
Житомирщина в нас більш-менш нормально, і ми, як кажуть, регіон такий, що медовий, І на Житомирщині дуже велика кількість утримується бджіл. І це вже в мене друга, друга качка меду. Була весняна, за зиму не одна бджола, як кажуть, ну, сім'я не пропала, сто процентів всі вийшли і дбаю сам по спеціальності ветеринарний лікар. Через те дбаю про бджілок, а вони дбають про нас.
Метою такого заходу стало об'єднання усіх жителів громади, представників місцевої та державної влад, аби спільними силами підтримати захисників та захисниць. Традиційно долучився й народний депутат України Арсеній Пушкаренко.
Я дякую громаді, я дякую людям, які сьогодні роблять все, щоб наші хлопці, наші земляки мали автомобіль, мали сітку, дівчата плетуть щодня сітку для наших захисників і, і влітку, і взимку, зелену чи білу, для того, щоб посилити наші спроможності. Тому сьогоднішній день в Хорошеві – це не святковий день, але це можливість посилити, зібрати людей для того, щоб підтримати наші Збройні сили, які сьогодні нас боронять.
Хорошівська громада продовжує творити свою історію, зберігаючи традиції та підтримуючи один одного у важкий для країни час. Ювілей селища став нагадуванням, що міць українців у єдності та любові до рідної землі.
Літо добігає кінця, і кожен запам'ятав його по-своєму. Хтось відпочивав на морі, а хтось засмагав на дачі, а хтось працював двадцять чотири на сім. Тож що запам'ятали за літо житомиряни? Ходімо, запитаємо.
Працюючи.
Так.
Ви десь відпочивали, їздили?
Ні, на жаль, ні. Працюємо.
На роботі в основному. Ще відпустки не було. У доньки вже відпустка закінчилася.
Чудово, да? Ми Своє літо.
Чудово. Класно.
Сподобалось тобі літо?
Да.
Їздив з мамою на роботу.
Їздив з мамою на роботу, в, Ж... в Житомирі ходив, планшет дивився, гуляв по вулиці.
Гуляв, да? Футбол гуляв.
свої. Футбол гуляв.
На пікнік ходив.
На пікнік ходив.
Як провела? Вдома. Нормально провели літо.
Їздила на море, відпочивала, працювала.
Я працювала, у мене відпустки не було, буде ще попереду. Чудово.
А розкажете, як?
Відпочинок.
Багато працювала, трошки виїхала тут у нас по Житомирській області, на САПах.
Чудово.
Можливо, кудись їздили?
Да, в Німеччину.
Працював постійно, нікуди не їздив, хоча хотілося, маленька дитина вдома, але відправляв дружину з дитиною трошки відпочити в Карпати і по місцю тут недалеко.
Відпочивали, їздили. Вже все, прийшла час, вже йдемо на роботу. Вже починаємо скоро працювати. Відпочив, відпочинок пройшов швидко, швидко, на жаль.
Трошки на роботі, трошки вдома, на відпочинок їздили. Дуже гарно провели літо. Шкода, що війна тільки.